Наші вітання, шановні друзі, вам з України. Ми хочемо поговорити з вами про Різдво. Бачите, скоро це велике свято, і ми всі його якимось чином святкуємо. Але чи замислюємось ми над тим, що справжнє Різдво – це коли з нами Бог? І що Ісуса, пророк Ісая, іменував, йому Бог показав Ісуса саме як Емануїл, з нами Бог. І коли ж з нами Бог? А виявляється, з нами Бог тоді, коли в наших розумах і серцях прописано Слово Боже. Коли ми дійсно зосереджені на тому, що ж говорив Господь. І Господь нас попередив про всі події, які будуть відбуватися. Зокрема, якщо ми почитаємо 6 розділ книги Об'явлення, то будемо знати про ті події, які розгорталися від моменту Вознесіння Христа і практично по наш час. Тому що ми живемо з вами так за часів п'ятої печатки, коли масово знищують християн за віру, але про це не говорять в новинах. І Господь дійсно відреагує на переслідування своїх дітей, знявши шосту печатку Апокаліпсису.
Тому дуже чекав єврейський вибраний народ Божий першого пришестя Месії, тому що це означало позбавлення від горя, від страждання, від усього того тягаря, який був на них і давив. Але сталося не так, як гадалося. Не розпізнали, як і сам сказав Ісус, що не розпізнали час, коли Господь прийшов, і пропустили першого вершника брехню, сатану, лже, який несе лож, за яким йде війна, війна в країнах, війна в родинах. Далі йде третій вершник, мамона, нажива, наживаються навіть і на війні, і на горі. Далі йде четвертий вершник, смерть, і пекло йде за ним. І від цього всього позбавляє Господь. І